Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Отже, друзі, продовжуємо активно слідкувати за подіями, які відбуваються на фронті. Збройні сили України продовжують стримувати ворога та давати йому гідну відсіч. Російські загарбники не зупиняються та щодня завдають удари по позиціях наших військових та населених пунктах, які розташовані на лінії зіткнення. Підрозділи Сил оборони перемагають окупантів на полі бою, і перемога в цій війні буде виключно за Україною. Протягом минулої доби, двадцять дев'ятого листопада, українські захисники героїчно відбили шість атак російських загарбників на Луганщині та Донеччині. Підрозділи Сил оборони зупинили наступ ворога у районах населених пунктів Мар'їнка, Невельське, Первомайське, Бахмутське, Білогорівка в Донецькій області та Стельмахівка на Луганщині. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати та завдавати ракетних ударів по позиціях українських захисників та населених пунктах, які розташовані вздовж лінії зіткнення. За минулу добу противник завдав два ракетних удари по об'єктах цивільної інфраструктури Харківщини та Донеччини. Постраждали цивільні об'єкти, що знаходяться у Ківшарівці та Слов'янську. Крім того, окупанти здійснили сорок сім авіаційних ударів та тридцять п'ять обстрілів позицій Збройних сил України з використанням реактивних систем залпового вогню. У Генеральному штабі Збройних сил України зазначили, що загроза ракетних ударів окупантів по критичній інфраструктурі, об'єктах енергетичної системи зберігається по всій території нашої країни. Наразі ворог продовжує акумулювати у Чорному морі кораблі-ракетоносці та винищувачі на аеродромах Російської Федерації, з яких частіше всього противник підіймає літаки для завдання ракетних ударів по Україні. Російські загарбники продовжують обстрілювати населені пункти на різних напрямках. За минулу добу окупанти завдали ударів на Сіверському, Слобожанському, Лиманському, Куп'янському, Авдіївському, Бахмутському, Запорізькому, Новопавлівському, Херсонському напрямках. Для ведення терористичної діяльності російські війська використовують весь спектр артилерійського озброєння, міномети, танки та інші види зброї. За наявною у Генерального штабу інформацією, протягом минулого тижня на території тимчасово окупованого населеного пункту Донецьк до медичних закладів було доставлено більше ніж сімсот двадцять поранених росіян. В окупованій Горлівці одна з місцевих цивільних лікарень була перепрофільована на шпиталь військового призначення. Зазначається, що доступ до неї мають виключно російські військовослужбовці та медичний персонал. Українські «Соколи» з підрозділів авіації протягом двадцять дев'ятого листопада завдали п'ятнадцять ударів по районах, де було зосереджено живу силу, військову техніку та озброєння ворога. Повідомляється, що наші захисники також завдали два удари по зенітно-ракетним комплексам російських загарбників. За минулу добу підрозділи Сили оборони збили три безпілотники «Орлан десять», уразили артилерійську систему, а ще один важливий об'єкт ворога. Наші відважні захисники продовжують нищити ворога, і на момент підготовки цього випуску за попередніми підрахунками було знищено вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят росіян, які прийшли до нас зі зброєю. Підготував для вас також кілька новин, які варті вашої уваги. Російська Федерація продовжує свої атаки на Україну не тільки на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тому важливо з особливою увагою ставитися до сучасних новин та шукати інформацію тільки у перевірених джерел. У Пентагоні заявляють, що обстріли Російською Федерацією ЗАЕС демонструють готовність Р Ф підвищити ризик ядерного інциденту. Американські військові підкреслюють, що те, наскільки близько російські війська ведуть обстріли до атомної електростанції, абсолютно не лякає Кремля, тому існує загроза виникнення ядерної катастрофи на українській території. У Пентагоні повідомили, що ядерна катастрофа вразить не тільки Україну, але й весь регіон. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно російські окупаційні війська можуть наважитися на атаку ЗАЕС? Американське видання Bloomberg, посилаючись на власне джерело, повідомляє, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість визнання приватної військової компанії «Вагнер» іноземною терористичною організацією. Таким чином, адміністрація Джозефа Байдена планує перешкодити участі П В К «Вагнер» в російсько-українській війні, а також зростанню її присутності на території африканських країн. Нагадаю, що визнання «Вагнер» терористичною організацією дозволить С Ш А розпочати кримінальне переслідування всіх учасників компанії та її активи, незалежно від місця їх розташування. Як ви гадаєте, як ви гадаєте, чи визнають Сполучені Штати Америки П В К «Вагнер» іноземною терористичною організацією? Пентагон зробив гучну заяву щодо російсько-української війни. Американські військові підкреслили, що можливість Росії перевершити Україну на полі бою суттєво зменшується з кожним днем. Причиною цього є виснаження військових запасів Російської Федерації та використання Збройними силами України «Хаймарс», які демонструють гарну ефективність в руках українців. Ми, українці, точно знаємо, хто переможе в цій війні. І це точно не росіяни. Як ви думаєте, скільки може ще тривати російсько-українська війна? Пишіть власні думки в коментарях. У тимчасово окупованому місті Маріуполь російський Яндекс почав прибирати з карт зруйновані будинки. Дмитро Лубинець, омбудсмен з прав людини в Україні, повідомив, що з Яндекс-карти зник житловий будинок, який знаходився по вулиці Азовстальська, тридцять три. Водночас Google Maps продовжує відображати цей будинок. Чиновник підкреслив, що таким чином російські окупанти хочуть приховати власні злочини. Проте цього не буде. Весь світ не зможе забути, що влаштувала терористична федерація в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Що думаєте з цього приводу? Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що країни-учасниці Альянсу наразі ведуть переговори щодо передачі Збройним силам України протиповітряної системи «Патріот» для захисту українського неба. Наразі ця система П П О відрізняється високою ефективністю, тому розміщення її на території України стане гарним захистом критичної інфраструктури країни та цивільного населення. Як ви гадаєте, чи погодиться НАТО надати Україні П П О «Патріот»? Пишіть власні думки в коментарях до випуску.
Наразі це вся інформація, якою я планував з вами поділитися. Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді репостів, коментарів та лайків дозволяє відеороликам підійматися рейтингом YouTube. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Україна обов'язково переможе Російську Федерацію, бо ще жодна країна, яка прийшла з війною на іншу, не перемогла. До наступних зустрічей в нових випусках «Моя Україна».